Уважно слухайте, який стоїть гул. Не знаю, чи то передасть камера. Ну що тут бджоли? І їм до мене байдуже. Ну то просто стоїш і, і такий, такий звук. Красота. І так маємо таку пожнивну гречку. Після озимого ячменю. Можна сказати, що це є справжній ноутільний посів. Тому що посіяно воно без сівалки. Тут сівалки не було. третього липня ми тут посіяли, а десятого липня я тут збирав е, озимий ячмінь. Е, два дрони тут політало без навігації з відрами. То так, до жарту. Розкинули ми руками, походили по тому ячмені. Е, надивився я то в Тік-Току таке. Таку ідею, захотів попробувати. Там люди розкидають розкидачом, ну ми ж вирішили руками розкинути тут менше гектара. Норма у нас вийшла сто кілограм, з розрахунку сто кілограм на гектар. В принципі, вгадали. Десь загусто накидали, десь трохи попропускали, ну ж кажу, без навігації. А так, якщо розкидачом, чітко, рівномірно, то, звичайно, було би краще. І, я думаю, трошки рідше треба сіяти. Як для пожнивної гречки. Ну, а що тут буде? Буде тут гречка чи буде тут е, сидерат? Ну, то дуже, дуже складно сказати. Один приморозок і, і вже по гречці. Так що тільки можна буде сподіватися на то, що складуться сприятливі погодні умови. От сьогодні маємо двадцять перше серпня, такий стан е- гречки. Ранок, десь ще, певно, десятої години нема.
Їду з поля і вирішив заглянути, але коли почув, як тут бджоли гудуть, то вирішив і відео зняти. Так що я не знаю, я таких е, особливо великих сподівань, що тут що я ще зберу урожай, не ставлю, але маємо то, що маємо. Такий стан, подивимося, що, як. Чи хоч вдасться насіння зібрати назад. Самому цікаво. Один раз за всю історію я сіяв сівалкою після збирання, і я ще зібрав п'ять центнерів. І то так було на грані, тому що тільки зібрав, пішли затяжні дощі, і все, пішла, пішла зима. Як тут вдасться, то побачимо. Ну, така, така красота. Тут вдалеку вона швидше зійшла, на горбку пізніше, потім ще якісь дощики перейшли. Ну, начебто така технологія має право на життя в плані посіву. А от як вийде з, з збиранням, то, то вже складніше. От, ото є справжній ноутіл, а то б'ють себе ноутільщики в груди, та ми не обробляємо землю, але ж ви сівалкою орете ту землю. Тому що турбодиск що робить? Та обробляє землю. А без турбодиска ви не посієте. А тут справжній ноутіл. Впало зерно на землю, зійшло, росте. Так що до ноутілу я трохи так скептично налаштований. Більше мені подобається стріптіл. Це дійсно трошки цікавіша технологія, правильна в плані закладки добрив, та і обробляється вона смугами. Все-таки обробіток є. Що я тут зробив? Провів оприскування від падалиці і від злакових. Ну, але тут під горбок вона трошки мала менше вологи, пізніше зійшла. Та, можливо, ми тут мало розкинули. Але що є, то є. Я думав, що тут взагалі нічого не буде. І нічого раніше і не хотів показувати. Ось така трава. І їх євзолофоб не хоче брати. Я не знаю, я скільки я вже так запримітив. Не бере її. Її тут є досить. Її бере тільки плуг. Так що, якщо е- я її, ну, по-любому мені прийдеться, навіть якщо мороз Мороз вдарить, вона все одно, її треба буде комбайном подрібнити. Ну і тоді тут буде оранка однозначно. Що яка культура буде наступна, то побачимо, але оранка тут буде, тому що ось з цією травою боротися тяжко, вона потім буде прогресувати і прогресувати, особливо вже отут. Так що спостерігаємо ваші прогнози, що тут буде. Буде тут гречка чи буде тут сидерат. Ну і мені, звісно, цікаво, що тут буде.